Шановні батьки, вітаю вас зі святом 1 вересня. Але як психолог маю вас попередити, що зараз наші діти вступають в найжорстокішу систему оцінювань, яку ми самі з вами створили, і в найвразливіший період їх життя. І максимальна кількість травм, звинувачень, самозвинувачень відбувається якраз в цей період. Чому? Чому ж так? Тому що наше бачення про максимальні можливості наших дітей не сходиться з реально максимальними можливостями наших дітей. Нам весь час хочеться від них більше і краще, ніж вони можуть реально зробити. Тому наша задача зараз – це показати їм планку можливостей, яка буде максимально наближена до їх реальних зараз можливостей, щоби потім у дорослому житті їм не довелося пропрацьовувати з психологом внутрішній голос, котрий весь час їм повторює: «А ти могла ж і краще».